Добрий день! Мене звати Юлія Вікторівна. Я працюю в дошкільному закладі номер двісті дев'яносто сім вже понад п'ятнадцять років. За цей час для мене головним орієнтиром став девіз «Допоможи дитині все зробити самій». Тому у своїй роботі я використовую методику Марії Монтессорі «Будинок вільної дитини».
Багато років я спостерігаю за тим, як діти можуть навчатися і розвиватися у власному темпі, спираючись на свої природні здібності та інтереси. Це дозволяє дитині досліджувати світ, розвивати моторику, логіку та сенсорні здібності, виховує самостійність, дисциплінованість та уміння приймати рішення.
Методика Марії Монтессорі допомогла мені створити правильне середовище для самостійної діяльності та розвитку дітей, яке дозволяє навчатися самостійно та без примусу.